О, давай.
Давай, давай.
Я согласен.
Гей-гу, гей-га, таке у нас життя, тамтешники готові, прощай моє дитя. Сьогодні помандруємо, не знаємо за ним, що завтра заночуєм, чортини лісові. Гей-гу, гей-га, чортини лісові, гей-гу, гей-га. А як ще це стати зі зброєю в руках, Бандера поведе нас, замає у кущах. Якщо то по тисячі зубів сатані, а ліса Люцифер, чортини лісові. Гей-гу, гей-га, чортини лісові, гей-гу, гей-га. Гей-гу, ти чи паску, чи зловишся на тлі, на всі питання ката, давай нам отвіт. Телефон, що лежала постать Євген, слава залунала далеко ген ген. Гей-гу, гей-га, далеко ген ген, гей-гу, гей-га. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ду-ту-ду-ру.